Доброго дня, шановні прихильники спорту, зокрема футболу. Скажу відразу, у всьому винна Іспанія, а точніше другий дивізіон чемпіонату Іспанії, Сегунда, які ніяк не дограють свій сезон. Мова йде про те, чому на каналі ще й досі нема підсумкового випуску по турнірним таблицям топ-чемпіонатів сезону 23-24. Сегунда ще грає, відповідно, ми не знаємо трійку, яка підніметься до Примери. Але нічого, ми почекаємо, тим паче, що є чим зайнятися. Сьогодні ми помандруємо майже всією Європою. Подивимось, хто де став чемпіоном, кращим бомбардиром та заразом володарем кубка. Чому майже всією Європою? Тому що, само собою, чемпіонати, які відбуваються за системою весна-осінь, ми оглядати не будемо, такі, наприклад, як Скандинавія, Прибалтика. Не дуже далеко будемо вирушати на схід, ну і при всій повазі до таких маленьких країн, наприклад, як Андора, також про них говорити не будемо. Якщо по якійсь причині будете дане відео дивитися з країни, яку ми не згадаємо в даному відео, будь ласка, в коментарях пишіть, хто у вас став чемпіоном та володарем кубка. Розпочинаємо з серії дублів, стартуємо з України та дублю донецького «Шахтаря». Гірники лише на 2 бали випередили в чемпіонаті київське «Динамо», але це через те, що на фініші, а саме в останніх двох турах, займалися незрозуміло чим, тому що стали чемпіонами заздалегідь. Футболіст «Динамо» Ванат з 14 голами став кращим бомбардиром чемпіонату. Ну а трішки пізніше гірники ще й виграли кубок, здолавши у фіналі полтавську «Ворсклу» з рахунком 2-1. Далі говоримо про сусідів. Розпочинаємо з Республіки Молдова, в якій обірвалась восьмирічна гегемонія тираспільського «Шерифа». Чемпіоном вперше в своїй історії стає команда «Петрокуб», яка в чемпіонському турнірі на 6 балів випередила «Шериф», хоча регулярний сезон виграв клуб з Тирасполя. Вітаємо, звичайно ж, Петрокуб з таким досягненням. Кращим бомбардиром турніру став футболіст Мілсамі Гінсарі, який забив 13 голів. Петрокуб, як і Шахтар, оформив дубль, тому що в фіналі Кубка Молдови обігрує Кишинівський Зімбру з рахунком 3-1. Справжні казки коїлися в Польщі, тому що вперше в своїй більш ніж сторічній історії команда Ягеллонія з Білостока стає чемпіоном цієї країни. Причому як вони це зробили? Лише за додатковими показниками випередили найближчого переслідувача команду Шльонськ із Вроцлава. В обох підсумку по 63 набраних бали. Форвард Шльонська Еспозіто став підсумку кращим бомбардиром турніру, наколотивши 19 голів. Ну і кубок також казка. З одного боку, нібито доволі іменита Вісла з Кракова виграє кубок, який для неї вже стає п'ятим в історії. Перемагає вона у фіналі Погонь із Щецина, причому як вона це робить? Лише на дев'ятій компенсовані змогли відігратися та перевести діло в екстратайми, в яких, власне, вирвали перемогу. Але ж де ця сама Вісла з Кракова зараз? Вона в другому дивізіоні. Тобто Кубок Польщі в цьому сезоні виграв клуб з нижчого дивізіону.
Продовжується гегемонія Ференцвароша в Угорщині. Команда здобуває шостий поспіль чемпіонський титул. Цього разу робиться в домінантному стилі на 16 балів підсумку, випередивши найближчого переслідувача команду Пакш. В атаці також команда відзначилася, назабивавши цілих 80 голів, і четверту частину з цих голів забиває форвард команди Варга, а саме двадцятку. Тим не менше, дублю Ференцвароша не вийшло, тому що, граючи у фіналі Кубка, поступилися тому ж таки самому Пакшу, зробили це прикро в екстратаймах, при тому, що в основний час матчу мали пенальті, але не реалізували. Чемпіоном Румунії вперше за 9 років стає футбольний клуб «Стяуа Бухарест», які хоч і випередили Клуж лише на 3 бали, але все через те, що фінішували то трьома поспіль поразками, бо могли собі це дозволити, оскільки заздалегідь оформили чемпіонство. Лідерство в списку кращих бомбардирів поділили між собою Коман із Стяуа та Отеле з Клужа на рахунку обох по 18. Ну а в Кубку казка, тому що переможцем Кубка Румунії стає представник нижнього дивізіону Корвінул Хунедоара, які грали в фіналі проти Оцелула, двічі по ходу матчу програвали, але змогли перевести діло в додатковий час. Дотягнули до пенальті, які і виграли, тож в наступному сезоні будуть представляти Румунію в Єврокубку. Хто знає таку команду, будь ласка, пишіть в коментарях. Чемпіоном Словаччини шостий рік поспіль стає Слован з Братіслави, який на 15 балів випередив найближчого переслідувача команду Дунайську Стреду. Бомбардири в чемпіонаті Словаччини не особливо чомусь відзначалися, лише по 13 голів у найкращих – Баргесяна із Слована з Братіслави та Полевки з Банської Бистриці. Кубок перемагає тут команда Ружемберок, які грали в фіналі проти Спартака з Трнави, мали лише один удар у ствір за цей поєдинок і реалізували в гол. В 2006 році Ружемберок зробив золотий дубль, з того часу трофеїв не здобував, і ось нарешті є. Про сусідів поговорили, тепер про всіх інших. Розпочинаємо з Греції, в якій, звичайно, зараз футбольний бум, зважаючи на перемогу Олімпіакоса в Єврокубку, але чемпіоном стає ПАОК, який здобуває перший чемпіонський титул за 5 років. На фініші команда видала 4 матчі у переможну серію, як наслідок випередила конкурентів, які забуксували на 2 бали в підсумку відстав від ПАОКа АЕК. Кращим бомбардиром чемпіонату став Морон з Аріса, на рахунку якого 20 забитих м'ячів. Ель-Каабі, який в Європі перший, тут лише другий. Що сильніше, Єврокубки чи чемпіонат Греції? Ось в чому питання. Переможцем Кубка Греції стає Панатінаїкос, який в фіналі здолав Аріс з рахунком 1-0. Щоправда, гра була специфічна по причині того, що відбувалася без глядачів. Чемпіоном та володарем Кубка в Албанії стає команда Егнатія. В чемпіонаті все дуже заплутано, мається на увазі регламент. Спочатку регулярний чемпіонат, а потім якісь плей-офф граються. Одним словом, перемога є, то й добре. Ну а в Кубку все дуже просто. У фіналі перемога 1-0 над Кукесі. До речі, щодо бомбардирських перегонів в чемпіонаті, тут переконлива перемога нападники Влазнії Балая. 17 голів на його рахунку.
Тепер до Північної Македонії. Команда, що в минулому сезоні стала чемпіоном, Штруга, захищає свій титул. В неймовірному стилі тільки за додатковими показниками випереджає Шкендію. Взагалі між першим та третім місцем в чемпіонаті Північної Македонії тільки 2 бали різниці було. Гонку кращих бомбардирів виграв Марушич із Васка Спорту, наколотивши 17 м'ячів. Його команда грала у фіналі Кубка, але програла там Тіквешу 1-2. Тіквеш, до речі, всі свої матчі в Кубку вигравав виключно з мінімальною різницею. На карті тепер Болгарія, де 13-й сезон поспіль чемпіоном стає Лудогорець. Феноменальний результат як для команди, але загалом для чемпіонату не найкращий. На 7 балів вони випередили Чорноморе, хоча через те, що на фініші трішки байдикували, бо чемпіоном стали заздалегідь. Кращим бомбардиром турніру стає нападник Левський з Крумовграда Колєв, 11 голів у нього в регулярному чемпіонаті і 4 в чемпіонському, тобто загалом 15. Але оцей домінатор Лудогорець, він же ж домінував не лише в чемпіонаті, а й в кубку. До фіналу пропустив тільки один гол, а в самому фіналі умудряється пропустити цілих 3 від команди Ботев з Пловдіва, забивши у відповідь лише 2. Хоча мав і міг забивати третій, зокрема на 98-й хвилині пенальті було у Лудогорця, але не реалізація, і ось така прикра поразка у фінальному матчі. Дублю не сталося. Продовжуємо говорити про чемпіонати, де є домінація. В Хорватії Динамо Загреб здобуває сьомий поспіль чемпіонський титул. Нібито не так багато в порівнянні з Лудогорцем, але 19-й чемпіонський титул за останні 20 років. Це домінація тотальна. Цього разу випередили на 8 балів команду Рієка. Кращим бомбардиром чемпіонату стає аргентинець Мер'єс з Осієка, назабивавши 19 голів. До речі, один з небагатьох не хорватів в списку кращих бомбардирів. Динамо Загреб також випереджає Рієку і в фіналі Кубка. Двобой складався з двох поєдинків. Спочатку на полі Загреба була нічия 0-0, але Динамо здобуло виїзну перемогу 3-1. Якщо в чемпіонаті домінує, то кубок – це лише перший за останні 3 роки. В сусідній Сербії також домінація, причому, можна сказати, навіть тотальна. Домінує тут Црвена Звєзда, яка здобуває свій сьомий поспіль титул чемпіона, майже на 20 очок в підсумку випередивши Партизан турнірній таблиці. Але, окрім цього ж, перемігши у фіналі Кубка Войводину 2-1, команда здобуває четвертий поспіль кубок. Тобто 4 поспіль сезони Црвена Звєзда робить дубль в Сербії. Хет-трику не вийшло, не футболіст Црвени Звєзди став кращим бомбардиром чемпіонату. А цю сходинку поділили між собою Салдані з Партизана та Лукович з Нови Београда, забивши по 17 голів. Тепер до маленької та гордої Чорногорії, де титул здобуває команда Дечич. Він для неї стає першим в історії, а заснований клуб в 1926 році. Історична подія для команди. Кращим бомбардиром чемпіонату є форвард Єдинства Корач, забивши 18 голів. Ну а в фіналі Кубка зійшлися Езеро та Будучність, і перемогу здобула Будучність 2-1, яка, можна сказати, є фахівцем по кубку, тому що здобуває четвертий кубок за останні 5 розіграшів.
В сусідній Боснії чемпіоном стає команда Борець Баня Лука, яка в неймовірному стилі, в неймовірній боротьбі лише на 2 бали випереджає в підсумку Зринський. Зринський, щоправда, в деякій мірі помстився. По-перше, кращим бомбардиром чемпіонату стає нападник цієї команди, у Більбія 24 забиті м'ячі. Ну а по-друге, ці клуби зійшлися у фіналі Кубка. Протистояння складалося з двох матчів і двічі по 1-0 за Зринський, тобто кубок у них. На черзі Словенія, чемпіоном цієї країни стає команда Цельє, яка на 8 балів підсумку випередила одного з грандів словенського футболу Марібор. А форвард клубу Матко з 18 забитими м'ячами стає кращим бомбардиром турніру. Кубок Словенії бере команда, яка ледь не вилетіла з вищого дивізіону, Рогашка, яка тепер відповідно буде представляти Словенію в Єврокубку. А перемагає Рогашка у фіналі команду Горіца, яка зараз в другому дивізіоні, по пенальті. Команди обмінялися голами в екстратаймах, а потім, власне, 11-метрові. Рогашка, до речі, не лише фінал, а, зокрема, і півфінал також виграла за рахунок пенальті. А чому щось змінювати, якщо це дає результат? В Чехії Спарта Прага захищає чемпіонський титул. Нагадаю, перед попереднім сезоном команда 8 років була без чемпіонства, в минулому сезоні виграла, в цьому, відповідно, захистила. Цього разу в неймовірній боротьбі лише на 2 бали випередили Славію. А зважаючи на те, що ще й виграли кубок, відповідно оформлюють дубль. У фіналі кубка обігрують Віторію Пильзень з рахунком 2-1. До 80-ї хвилини було без голів, а потім як прорвало. 3 голи наколотили, 2 з яких забиває Спарта. Кращим бомбардиром чемпіонату стає нападник Славії Юречка – 19 голів. В австрійській Бундеслізі у нас історична подія, тому що переривається 10-річна гегемонія Зальцбурга. І перериває цю гегемонію команда Штурм з Граца, який виграє свій перший чемпіонський титул з 2011 року. І хоча регулярний сезон виграв Зальцбург, чемпіонський турнір виграє Штурм, в підсумку випереджає він свого конкурента на 2 бали. Кращим бомбардиром турніру стає нападник Зальцбурга Конате, з великим запасом він це робить, наколотивши 20 голів. Ну а Штурм робить дубль, тому що виграє у фіналі Кубка у Рапіда 2-1, хоча і програвав після першого тайму 0-1. В Кубку Штурм більш успішніший, ніж в чемпіонаті, тому що він захищав титул і, як бачимо, захистив. В сусідній з Австрією Швейцарії чемпіоном стає команда Young Boys, для якої цей титул стає уже шостим за останні 7 років. Причому робить це переконливо, плюс 12 на фініші переваги над найближчим переслідувачем командою Лугано. В списку кращих бомбардирів тривладдя Карлос з Івердона, Около Сент-Галена та Целар з Лугано забили не побагато, а саме по 14 голів. А от в Кубку була цікава історія, фінал без голів, але з дуже цікавими пенальтіми, тому що доволі таки нестандартна ситуація, оскільки по другому колу пішли футболісти виконувати ці самі пенальті, тому що після того, як по 11 виконало в складі обох команд, була нічия. Підсумку здобуває по пенальті титул Сервет, для якого він стає першим з 2001 року.
Вирушаємо тепер до Бенілюксу, стартуємо з Бельгії. Ну, хто став чемпіоном Бельгії, я думаю, ви знаєте, особливо якщо слідкуєте за каналом. В одному з попередніх відео ми про це говорили. Нагадаю, Брюгге стає чемпіоном Бельгії в феноменальному, неймовірному стилі. На 19 балів вони відставали від першої сходинки після регулярного чемпіонату, але класно провели чемпіонський турнір, не зазнали жодної поразки, плюс дещо допоміг їм регламент, і на 1 бал вони випередили у підсумку Сен-Жилуаз. Кращим бомбардиром турніру стає представник іншої команди з Брюгге, команди Серкля, Денкі, форвард з Того, забив аж 27 голів. Сен-Жилуаз, програвши чемпіонство, все ж таки один титул взяв, а саме Кубок Бельгії, переміг у фіналі минулорічнього переможця Антверпен 1-0. Також на каналі ми говорили про те, хто став чемпіоном Нідерландів. Нагадаю, 25-й свій титул в історії здобуває ПСВ Ейндховен, але лише перший за останні 6 сезонів, тому, звичайно ж, болівальники дуже і дуже задоволені. В підсумку на 7 балів вони випередили минулорічного чемпіона Феєнорд, наколотивши при цьому 111 голів, але при цьому кращий бомбардир команди Люк де Йонг не став кращим бомбардиром, хоч і забив 29 голів. А все через те, що був Павлідіс з АЗ Алкмара, який забив стільки ж. Феєнорд, звичайно ж, засмутився тому, що втратив чемпіонство, але після того, як у фіналі Кубка виграв у Неймегена 1-0 та виграв, власне, цей самий Кубок Нідерландів, я думаю, трішки заспокоївся. На початку відео я вас трішки ввів в оману, сказавши, що сьогодні не буде Скандинавії, все ж таки Данія грає за системою осінь-весна, тому про цю скандинавську країну ми сьогодні поговоримо. Отже, чемпіоном Данії вперше за 4 роки стає Мідтюланд, який в неймовірній боротьбі лише на 1 бал в підсумку випередив Брондбю. Про те, хто став кращим бомбардиром чемпіонату Данії, говорити не будемо, тому що, як це б дивно не звучало, доволі таки специфічний, безпрапорний тут кращий бомбардир. В фіналі Кубка без грандів датського футболу, а саме зійшлися Сількеборг та Орхус, і свій перший кубок Данії з 2001 року здобуває Сількеборг завдяки перемозі 1-0. Огляд континентальних чемпіонатів завершуємо Португалією. Ну, хто став чемпіоном Португалії, про це також ми говорили в окремих відео. Нагадаю, Спортінг здобуває другий титул за 4 сезони. Роблять це переконливо, на 10 балів випереджають принципового супротивника Бенфіку. А нападник клубу Дьокереш, забивши 29 голів, стає кращим бомбардиром турніру. Міг Спортінг зробити і дубль, оскільки грав у фіналі Кубка, але поступився там команді Порту в екстратаймах 1-2. Порту, до речі, здобуває третій кубок поспіль. Але ще є Брага. Нагадаю, у Португалії розіграються 3 турніри, один з них – це Кубок Ліги Португалії. І цей трофей здобуває саме Брага. В серії післяматчевих пенальті здолала вона Ешторіл.
Ну і на завершення до Туманного Альбіону, де ми поговоримо, щоправда, лише про Шотландію, в якій триває одвічна боротьба Рейнджерс проти Селтік, Селтік проти Рейнджерс, і в цьому році більш успішнішим був Селтік, тому що здобуває 12-й чемпіонський титул за останні 13 сезонів, на 8 балів випередивши в підсумку в турнірній таблиці він Рейнджерс. Хоча по ходу чемпіонату рейнджери навіть кілька турів лідирували. Кращим бомбардиром турніру стає нападник Харца Шенкленд, забивши 24 голи. Селтік в фіналі Кубка перемагає той самий Рейнджерс з рахунком 1-0, забивши гол на 90-й хвилині зустрічі. Ну, щоправда, рейнджери таки без титулу не залишилися. Нагадаю, у Шотландії також є Кубок Ліги, і цей кубок бере Рейнджерс, перемагаючи у фіналі Абердін 1-0. Кубок доволі таки історичний для рейнджерів, тому що 13 років вони його не вигравали, і от нарешті перемога. Ну що ж, ось такі сьогодні у нас були мандри футбольною Європою. Чекаємо сезону 24-25. Якщо відео сподобалось, підтримайте його та канал лайком. Якщо дуже сподобалось, в описі під відео є доволі таки цікава інформація. Дякую всім за увагу, за приділений час. На все добре!